Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься, зціли немочі наші імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи, Боже наш, Тобі молимось, і Тебе благаємо, нехай знаменується світло лиця Твого на рабові Твоєму Тимофію, і нехай знаменується хрест єдинородного Сина Твого в серці і помислах його, щоб уникав він суєти світу і всякого лукавого ворожого підступу, а виконував заповіді Твої, дай, Господи, щоб невідступне ім'я Твоє перебувало на ньому, що в слушний час приєднується до Святої Твоєї Церкви і звершується страшними тайнами Хреста Твого, і щоб він, проживши заповідями Твоїми, зберігши печаль непорочною, одержав блаженство обраних у Царстві Твоєму, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з єдинородним Сином, що з ним благословенний з Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи Боже наш, Тебе, як немовля на сороковий день, принесла до храму свята Твоя Мати, пречиста Діва Марія, на руки прийняв Тебе праведний Симеон, сам Владико, всесильний, благослови цій принесеній дитині з'явитись перед Тобою Творцем і зрости його на всяке добре діло, відганяючи від нього законом Христа Твого всяку силу ворожу, Ти бо єси, Господи, охоронитель дітей, що сподобався святого Твого хрещення, і з нами під цю охороною Святої Нероздільної Тройці перебуваючи, одержав він долю праведників у царстві Твоєму, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, з безпочатковим Твоїм Отцем, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Якщо сквозняк, то можемо вікна закрити.
Ну, мені ні.
Ні? Нормально. Я Твоє, улюбленого Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, і животворчого Твого Духа, нехай очі Твої постійно споглядають на нього, милостиво вуха Твої, нехай чують голос благання Його, подай йому радість діла рук Його всьому родові Його, щоб він взивав до Тебе, поклонявся і славив величне й високе ім'я Твоє повсякчас вихваляв Тебе по всі дні життя свого.
Бо Тебе хвалять усі сили небесні, Твоєї сили і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. <clears throat> Забороняє тобі, дияволе, Господь, що прийшов у світ і оселився між людьми, щоб знищити твоє знущання людей, визволити на хресті ворожі сили переміг. Коли сонце померкло, земля затрусила, зробив, відкрилися тіла, що достали смертю, смерть подолав і знищив того, хто має владу смерті, тобто тебе, дияволе. Забороняє тобі Богом, який би за древо життя поставив херувимом з вогненним мечем стерегти його. Будь заборонений, забороняє тобі іменем тих, хто ходить по морях, по сухому, хто спиняє вітряні бурі, хто з поглядом своїм осушує безодні, силою своєю розпалює гори, він будь нині через нас побійся, вийди, відступи від створіння цього, щоб не вернувся і не причаївся в ньому, ні зустрічався з ним, ні вдень, ні вночі, ні в яку пору, вийде в своє пекло, що призначено великого дня судного. Побійся Бога, який сидить на херувимах безодні бачить, при ким тремтять ангели, архангели, престоли господства, начала власті, сили многоокі, херувими, що закрили серафими, перед ким тремтять небо і земля, море, і все, що в них. Вийди ж і відступи від знамена воїна Христа Бога нашого, бо забороняє тобі тим, хто ходить на крилах вітру, хто має слугами свої вогненне полум'я. Вийди і відступи від створіння цього з усіма силами та слугами твоїми, бо прославилось ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Бог святий, страшний і славний у всіх ділах та в силі своїй незбагненний, і недослідимий, він призначив тобі, дияволе, кару вічної муки, він нині через нас недостойний рабів повеліває всій підручній силі відступити від нього знаменного імені Господа нашого Ісуса Христа, істинного Бога нашого, забороняє усе лукавому, нечистому, скверному, це на силу Ісуса Христа, який має всю владу на небі і на землі, який звелів глухому німому демону вийти з чоловіка цього, і більше не вертатись у нього з розуміння, що він свої сили ще над свинями не маєш влади, садай того, хто дозволив на твоє благання війти в стадо свиней. Побійся Бога, з наказу якого земля на воді укріпила створив, небо постав гори привисно по землі, по землі, поклав на березі моря пісок, воду бурхливу стежку тверду. Він торкається гір, і вони димлять, зодягаються у світло, немов ризу небо розкине, що покриває воду носоти свої. Він поставив землю на міцній основі, не захитається, вона по вік віку, він збирає воду морську, розливає по всій землі, вийдеш і відступи від цього, що готується до святого хрещення, забороніть спасенними стражданнями Господа нашого Ісуса Христа, чесним Його тілом і кров'ю, страшним пришестям Його прийде він суддя всієї землі, і не забариться, щоб судити всіх на землі, тебе твою підручну силу покриє в геєні вогненній, кинувши в темряву безпрірну, зачинив все пущі та вогонь невгасимий, бо держава Христа Бога нашого, з Отцем і Святим Духом нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй.
Господи Саваофе, Боже наш, вижени з нього всякого лукавого і нечистого духа, що таїться в серці його. Вижени з нього всякого лукавого і нечистого духа, що таїться в серці його. Вижени з нього усякого лукавого і нечистого духа, що таїться в серці його. Духа спокуси, духа лукавства, духа ідолослужіння всякого нечистого прибутку, духа неправди, що діються з намови диявола, і вчини його розумною всією святого стада Твого сином і спадкоємцем Небесного Царства Твого, щоб він, проживши з заповідями Твоїми, зберігши печать непорушною, одержав блаженство обраних у Царстві Твоєму, благодаттю, щедротами, чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Обертайтесь до дверей, хрещені батьки. Чи відрікаєшся ти від сатани, всякого діла його, всіх слуг його, всякого служіння йому і всієї гордині його, кажете, відрікаюся.
Відрікаюсь.
Відрікаюсь.
Чи відрікаєшся ти від сатани, всякого діла його, всіх слуг його, всякого служіння йому і всієї гордині його, відрікаюся.
Відрікаюсь.
Чи відрікаєшся ти від сатани, всякого діла його, всіх слуг його, всякого служіння йому і всієї гордині його, відрікаюся.
Відрікаюсь.
Відрікаюсь.
Відрікаюся.
Чи відрікся ти від сатани? Відрікся.
Відрікся.
Чи відрікся ти від сатани?
Відрікся.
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 Чи відрікся ти від сатани? Відрікся.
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 Чи відрікся ти від сатани? Відрікся.
Відрікся.
І дмухни, і плюнь на нього, дмухніть на двері. Молодці, чи з'єднуєшся ти з Христом? З'єднуюсь.
З'єднуюсь.
Чи з'єднуєшся ти з Христом?
З'єднуюсь. З'єднуюсь.
Чи з'єднуєшся ти з Христом?
З'єднуюсь. З'єднуюсь.
Чи з'єднуєшся ти з Христом?
З'єднуюсь.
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 І віруєш у нього, вірую в нього,
Вірую в нього,
Вірую в нього,
як царя і Бога.
як царя і Бога.
як царя і Бога.
Молодці, обертайтесь до мене. Молитву вірую знаєте?
Ні.
Прочитаєте чи сказати за вас?
Скажіть.
Давайте. А, просто так, рукою берете та й все. Погано. Головне, маленьку гарно тримайте.
Ага, де тримаю.
Добре, ага. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перших всіх віків, світло від світла, Бога істинного, Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, ради нашого спасіння, зійшов з небес, воплотився від Духа Святого Марії Діви, став чоловіком. Розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, страждав і був похований, воскрес на третій день, було написано. Вознісся на небо, сидить праворуч Отця, знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків єдину, святу, соборну, апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Добренько. І знову обертайтесь до дверей.
Чи з'єднався ти з Христом? З'єднався.
З'єднався.
І віруєш у нього, вірую в нього, як царя і в Бога.
Вірую в нього, як царя і Бога.
Чи з'єднався ти з Христом?
З'єднався.
І віруєш у нього, вірую в нього, як царя і в Бога.
Вірую в нього, як царя і Бога.
Чи з'єднався ти з Христом?
З'єднався.
Чи з'єднався ти з Христом? Чи з'єднався ти з Христом?
З'єднався. З'єднався.
І поклонися йому трошечки, поклоніться. Добренько, кажіть, поклонюся Отцю і Сину,
Поклонюся Отцю і Сину,
і Святому Духу, Троїці єдиносущній
і Святому Духу, Троїці єдиносущній і нероздільній.
і нероздільній. Молодці, обертайтесь до мене і підходите тепер ближче до мене. Господу помолимось, Господи помилуй, благословен, який Бог бажає всім спастися до пізнання істини прийти, завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй, Господи Боже наш, поклич раба Твого Тимофія до святого світла Твого, і сподоби його цієї великої благодаті святого Твого хрещення, і зніми з нього гріховність давню, віднови його для життя вічного, сповни його силою Святого Твого Духа для з'єднання з Христом Твоїм, щоб він більше не був дитям тіла, але дитям Твого царства, з благовоління благодаті, родного Сина Твого, з яким благословен єси, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословенне царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. У мирі Господу помолимось. Господи, помилуй за мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимось. Господи, помилуй за мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков, за з'єднання всіх. Господу помолимось, Господи, помилуй. За святий храм цей, і тих, що з вірою, побожністю, страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось, Господи, помилуй. За владику, Отця нашого, блаженнішого митрополита Єпифанія Київського, і всієї України, владику нашого, високопреосвященнішого архієпископа Мефодія Сумського і Охтирського, чесне пресвітерство, Христі діяконство, за весь причиди людей Господу помолимось, Господи, помилуй. За Богом бережену Україну нашу, владу військо і всю людність її, Господу помолимось, Господи, помилуй. За того, що приходить до святого хрещення, за спасіння Його, Господу помолимось, Господи, помилуй, щоб став він сином вічного блага спадкоємцем, Господу помолимось, Господи, помилуй, щоб з'єднався він з Христом Богом нашим, став причасником смерті воскресіння, і Господу помолимось, Господи, помилуй, щоб зберіг він одежу хрещення і дар духа чистим і непорочним у страшний день Христа Бога нашого. Господу помолимось, Господи, помилуй, щоб вода ця стала для нього купіллям другого народження, на відпущення гріхів одежею нетління. Господу помолимось, Господи, помилуй, щоб вислухав Господь Бог голос моління нас грішних, Господу помолимось, Господи, помилуй, щоб визволитись йому і нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі. Господу помолимось, Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію, Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю, Пресну Діву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе один одного, все життя наше Христу Богу і віддамо Тобі, Господи. Благословен Бог наш, що просвітлює, освячує всяку людину, яка приходить на світ, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Так, як ми будемо маленького? На слухання віри, на слухання віри, хай Господь тобі дає здоров'я, що хай він здоровий, щасливий росте. На зцілення душі і тіла руки твої створили мене, упорядкували мене. Врозуми мене, навчи заповітів твоїх, врозуми мене і навчи заповітів твоїх, щоб ходив він стопами заповідей твоїх. Добре. А ну давайте ту маленьку ляльку сюди ближче. Охрещується раб Божий Тимофій в ім'я Отця. Амінь. І Сина.
Рукавички.
Амінь. І Святого Духа. Амінь. О, хай йому Господь дає здоров'ячко. Добре, сідай,
Пока не нервничай.
Одягається раб Божий Тимофій в ризу правди, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ризу подай мені світлу, як многомилостивий чистий Боже наш. Ну що, хресний батько, ваша очередь тримати маленького Тимофія. У вас є свої діточки, правильно? Ну то все, я не переживаю тоді. Головне голову тримайте. Все, я відпускаю, добре?
Да-да-да, добре.
Угу. Господу помолимось, Господи помилуй, благословений си, Господи Боже, Вседержителю, джерело добра, сонце правди. Ти засвітив сущному темряві спасіння через явного Сина Твого Бога нашого, і дав нам недостойним блаженного чисту в воді до божественного свячого помазання. Ти нині сподобав водою та духом другородицькому хрещеному, рабові Твоєму Тимофію, то простив йому гріхи вільні, невільні, сам владико милосердний царю всіх подай йому пече дари святого всемогутнього славного Твого Духа, до причастя пречистого тіла чесної крові Христа Твого, і збережи його в Твоєму освяченні. І зміцни у вірі православній, визволи всяку лукаву всіх задумів, спаси над Твоїм страхом, збережи душу його в чистоті і правді, щоб всяким словом і ділом Тобі вгодивши, став він сином і спадкоємцем небесного царства Твого. Бо Ти єси Бог наш, Бог милування, спасіння, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Печать дару Духа Святого, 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 амінь. Добре, добре, я сам там. Печать дару Духа Святого, амінь. Тримайте, воно таке маленьке, а ще крутиться. Печать дару Духа Святого, амінь. Печать дару Духа Святого, амінь.
Так. Головне, маленького гарно тримайте.
Тримаю, тримаю.
Ага, і тримайте її, Петра. І ви тримайте. Ідете за мною, добре?
Тримаю.
Головне, гарно маленького тримайте.
Тримаю, тримаю.
Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. О, трошки прикривайте його добренько. Будьмо уважні, миру всім і духові Твоєму, премудрість, прокимен глас третій, будьмо уважні. Господь просвідчення моє і Спаситель мій, кого убоюся. Господь захисник життя мого, кого устрашуся, Господь просвідчення моє і Спаситель мій, кого убоюся. Господь просвідчення моє і Спаситель мій, кого убоюся. Премудрість до римлян послання святого апостола Павла, читання, будьмо уважні. Браття, невже не знаєте, що всі ми, що хрестилися в Христа Ісуса во смерть Його хрестилися, отже ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб Христос воскрес із мертвих славою Отця. Так і ми в оновленому житті ходити почали би, що ми з'єднані з Ним, подобою смерті, в ньому те з'єднані подобою воскресіння. Знаючи те, що давній наш чоловік був розп'ятий з Ним, щоб знищене було тіло гріховне, щоб нам вже не бути рабами гріха, бо померлий звільнився від гріха. Коли ж ми померли з Христом, віруємо, що житимемо з Ним, знаючи, що Христос воскрес і смерть уже не вмирає, смерть уже ним не володіє, бо що Він помер, то помер один раз для гріха, а що живе, то живе для Бога, так і ви вважайте себе мертвими для гріха, живими ж для Бога у Христі Ісусі. Господі нашому, премудрість, будьмо уважні. Алелуя, алелуя, алелуя. Премудрість. Станьмо побожно, вислухаєм святе Євангеліє, мир всім і духові Твоєму. Від Матфея святого Євангеліє читання, слава Тобі, Господи, слава Тобі, будьмо уважні. Одного разу одинадцять учеників пішли в Галилею на гору, куди звелів їм Ісус, і побачивши його, поклонились йому. А деякі засумнівались, наблизившись, Ісус сказав їм: дана мені всяка влада на небі і на землі, отже йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь. Слава тобі, Господи, слава тобі.
Він і так молодець. Господу помолимось, Господи, помилуй. Владико, Господи, Ти святим хрещенням, визволення гріхів рабові Твоєму Тимофію подав на нове життя, його народив. Сам благословив десять років для площі біль неприступний вирію, збережи одежу нетління, що неї одягнувся, не порушив чистоті. Охорони, благодать висадити на ньому збережи, будь милостивий нашого. Ти правдався, ти просвітився, ти освятився, ти обмився, ти в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Хай Господь тобі дає здоровечко, добренько. Охрестився, ти просвітився, ти миропомазався, ти освятився, ти обмився, ти в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй, Господи Боже наш. Ти образно своїм столичним людину, свого образом Христова, щоб тіло служило розуму, душу тіло чолоні, примусив всьому, пішовши на нього Духом Твоїм святим, щоб він добре зростаючи, до глибокої старості доживши, бачив щастя по всі дні життя свого. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй, Владико, Господи Боже наш, поглянь нині милостиво на молитву мою, смиренного, недостойного раба, попошли благодать Пресвятого Твого Духа на це хресне знамення. Окропни освяченою водою, наповни його силу міцності на прогнання, знищення всякого лукавого дьявольського підступу. Кожному, хто носитиме його на вірному рабу Твоєму, подай подворно захистом для душі і тіла, від ворогів видимих, невидимих, та на примноження Твоєї благодаті, бо Ти єси освячення, що тобі славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Благословляється, освячується хресне знамення, окропне водою сією освяченої благодаті Пресвятого Духа в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. А волосечко буде. Так, сонечко, не плач, постригається, раб Божий Тимофій. В ім'я Отця. І ще щось і буде. І Сина. І ще трошки. І Святого Духа. Амінь. Все, сонечко, все. Ви це волосечко віддасте рідним батькам, щоб воно нікуди не пропало. Його можна спалити, але не викидати. Добре? Гарно так закрутіть і віддасте рідним батькам. Щось трошки настригли, дівчата. Лицем до мене. Добренько. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи Боже наш, що прийшов на спасіння роду людського, прийди до раби Твоєї Оксани і сподоби її молитвам свого Твого пресвітерства, увійти до храму слави Твоєї, в чистоту телесного свяного закінчення сорока днів, вчини достойний причастя чистої тіла і крові Твоєї. Бо освятилось, прославилось пречесне величне ім'я Твоє, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Ану, маленького Тимофійка мамі рідній на руки.
Молитвами, Господи, всіх святих, Богородиці, мир Твій подай нам, помилуй нас, як єдиний милосердний. Господи, Бо- Господи Боже, Вседержителю, Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти святословом Твоїм всякою плоту словесно, безсловесно Твоє дитя, Твоє відмовимо Твої благимо Тебе, владико, Твою, спаси рабу Твою, Оксану, чисту всякого гріха, всякої скверни, що приходить до Святої Твоєї Церкви, нехай не осуду вона сподобиться причастити святих Твоїх тайн, бо Ти благий чоловіколюбний Бог, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки віків. Амінь. І дитя не, а ну, що не так, дитя нині народжене, благослови, освяти, врозуми, виховай добрим і розумним, бо ти його привів при світ видно, призначення часу дав святу духом приєдналася до святого сада Твого через родного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Увійди в дім твій, поклониться храмові святому Твоєму, посеред церкви прославлятиме Тебе. Так, о, не плач, зайчику, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Та, молодець, хороший хлопчик. Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром. Побачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед лицем усіх людей. Світло на откровення народів і славу людей Твого Ізраїля. Так, хороший хлопчик, молодець. Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди. Христос Бог наш, просвітлює свят всяку людину, яка приходить на світ завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мама рідна, підходьте. Це все віддаю мамі. Що там відпускати? Ага, та боюсь, воно таке маленьке. А сюди проходьте і до хресних батьків. Ні, ні, сюди, мамо.
Сюди, сюди.
Так. О. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас чесніше від херувимів, славніше від серафимів. Що без істління Бога Слова породила сущу, Богородицю тебе величаємо, слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, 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 помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, що в Йордані від Іоанна зволив хреститися ради нашого спасіння. Молитвами пречистої своєї Матері, святих Богоотців Йоакима і Анни, святого Отця нашого Івана Архієпископа Константинопольського Золотоустого, святих, яких сьогодні пам'ять ушановуємо, і всіх святих помилує, спасе нас, бо він благий чоловіколюбний. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Слава Ісусу Христу! Рідні батьки, хрещені батьки, бабусі, дідусі, всі присутні сьогодні ваш маленький Тимофійчик вступив в таїнство святого Хрещення. Від сьогоднішнього дня він маленький християнин і вже має ангела-охоронителя. Вже від сьогодні за нього маленького можна молитися. Ви, хрещені батьки, які тримали маленького Тимофійка до Хресту, взяли відповідальність за нього перед Богом. Ви повинні приходити не раз у рік на його день народження, а знаходити час, приходити до нього маленько, допомагати рідним батькам, бавити його і молитись за нього, молитись за своїх діточок, повинні за нього молитися. Бо ви рахуєтесь другими батьками маленького Тимофія. Сьогоднішній час непростий, бо бачите, що відбувається. То треба молитися за тих маленьких діточок, щоб вони не бачили всього того, що побачили інші. На крижні, якій він хрестився, він може спати на ній. Коли купаєте, витирати, але тільки він і більше ніхто. Але сьогодні його маленького не купаєте. І виберіть собі час, щоб його маленького принести до святого причастя. До першого причастя ви повинні принести його, мама хресна. Коли надумаєте, позвоните, я вам скажу на яку годину, щоб вам довго не чекати. А мами рідні треба вибрати час посповідатися, причаститися. Я щиро вітаю вас. Хай маленький Тимофійчик росте здоровий, щасливий на втіху рідним батькам, хрещеним батькам, бабусям, дідусям і всім вам. Не буду довго вас затримувати, бо він маленький вже щось замучився, може їсти хоче. Хай Господь усім дає здоров'я. Зараз ще одну хвилиночку, дівчатка. Я не знаю, хрестик ви може вдома знімете, бо він ще маленький, він буде в нього запутуватись. Добре? О, все. А тоді, якщо вдома можете зняти, під подушку поставити. Ставте його помаленьку і одягайте. Ви, дівчатка, стоїте.